На протязі тижня, мабуть, трохи піднялася ціна. Якщо була двадцять чотири двадцять п'ять, то вже зараз двадцять вісім тридцять. Ну, вона вже вище рости не буде. Молода вже буде перекривати трохи цінову політику старої цибулі.
На овочевому ринку у Кропивницькому цибулю торішнього врожаю продають двадцять підприємців. Вартість кілограму від двадцяти трьох до тридцяти п'яти гривень. Підприємець Олександр Коробко каже, продає цибулю, яку купив у виробників з Новоукраїнського району.
В жовтні місяці прошлого року положили, було приміщення, де вона лежала. Я десь приблизно п'ятдесят тонн поклав.
Підприємниця Оксана Колос продає цибулю за ціною тридцять п'ять гривень за кілограм.
Два тижні тому вона була двадцать два двадцать пять гривен. Запасов нет уже. Качество очень плохое, которое привозилось. Она в основном была уже проросшая. Весна была ранняя, и получится, она проснулась раньше, чем надо. Сейчас это идет цибуля, которая фактически считается годовалая. Поэтому она еще в ближайшие недели две, она будет в таком состоянии. Если немножко жара пойдет, она начнет быстро расти.
У магазинах Кропивницького вартість кілограму цибулі від тридцяти однієї до тридцяти шести гривень за кілограм. У цьому супермаркеті кілограм минулорічної цибулі коштує тридцять одну гривню вісімдесят дев'ять копійок. Її привезли з Дніпропетровської області, каже керівниця супермаркету Людмила Животовська.
На кінець минулого місяця вартість цибулі становила п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Тому дійсно значне підвищення ціни пов'язано з відсутністю товарних залишків. Минулорічний урожай гарної якості швидко закінчується. А цьогорічний урожай ще не має таких об'ємів, щоб продавати його.
Я купую цибулю десь е, один-два рази, не знаю, на два тижні десь так. Е, Зросла цибуля майже в два рази в ціні. Ну, а купувати купую, бо завжди використовую при готуванні страв.
У магазинах трьох торгівельних мереж Кропивницького, де побувала знімальна група Суспільного, цибулі нового врожаю у продажу нині немає. Минулого тижня в одному з магазинів вона коштувала тридцять три гривні за кілограм.
На даному етапі нашого господарювання вже виростили таку цибулю. І сподіваюся, що в найближчі дві-три неділі будемо збирати врожай.
Фермер Геннадій Тактаров показує цибулю, яку вирощує на полях Кропивницького району. Її посадив торік у серпні на площі понад три гектари.
Праці вложити потрібно багато. Основні затрати – це вода і зрозуміло, що добрива. Ще не підраховували, не підбивали всю суму, тому що ще не закінчили ми цей сезон цибульний.
Говорить, якою буде ціна на цибулю цього року, не знає.
Хоча б було б двадцять гривень, було б вже вигідно, вже б за кілограм. А там Як, як ринок продиктує свої умови.
Цибулю на Кіровоградщині нині вирощують на площі дві тисячі сімсот гектарів. Так було і минулоріч, каже керівниця облдепартаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
дев'яносто дев'ять відсотків цих площ – це господарство населення. Тобто люди вирощують цибулю, власне, для своїх потреб і для реалізації на ринках. В тому році зібраний урожай був тридцять сім тисяч тонн. В цьому році маємо такі самі плани. Обсягу хватить на жителів нашої області.
Подорожчання цибулі пояснює специфіку її зберігання і збільшенням попиту.
Та цибуля, яка в торгівельній мережі, це привозна або та, яка зберігалась в спеціальних умовах із кондиціюванням, що потребує особливих витрат. Саме тому ціна і зростає із-за нехватки цього ресурсу.
Зростання цін на цибулю у травні відбувається щороку, пояснює викладач кафедри загального землеробства Центральноукраїнського національного технічного університету Микола Ковальов. Натомість, каже, цьогоріч у травні вартість цибулі у два з половиною рази менша, ніж торік.
Це пов'язано із тим, що е, трошечки змінилося е, саме перерозподіл е, в кількості посадки, але знову ж таки ми маємо враховувати, що е, ціна на будь-яку е, сільськогосподарську продукцію, в тому числі і овочеву, це не тільки е, кількість посадженої продукції, це і погодний фактор впливає, потім е, впливає також е, час е, посадки.
Каже, озиму цибулю на Кіровоградщині збиратимуть у червні. Тоді очікують і зниження ціни. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.